Здавна вважається, що купання на водохреща сприяє зціленню від різних недуг. При цьому віруючі хреститься і тричі занурюються у воду. Ця народна традиція існувала у християнських народів ще до прийняття християнства на Русі. У Ланівцях також знайшлося декілька сміливців, які наважилися зануритися у крижану воду.
Все, хорошо, хорошо.
Не перехрещуйся.
Амінь.
Раз, два, три. Молодець, Вет.
Отако, о, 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 красоти. Зробіть.
Я тіло взагалі не чую, я вам тако чесно кажу.
І хоча учасників цього обряду було зовсім небагато, проте всі вони отримали чимало позитивних вражень. З вами був Vitalii Kryvokulskyi. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, відвідуйте пікленд крапка ком, попереду багато цікавих відео.